Друзі, всім привіт! Хочу геть коротенько записати про розширення Fibonacci, тому що періодично з друзями десь якісь розмови ведемо, розповідаю, що я ним користуюся, що вона корисна штука і так далі і тому подібне. І в результаті народ про це забуває, а потім через якийсь час знову виникає питання, куди тянуть, звідки тянуть, що воно робить, як ним користуватися і так далі і тому подібне. Дуже-дуже коротко, без особливо якоїсь там теорії, кому треба, почитайте. Значить, е, графік біткоїну. Що це таке у нас? Ф'ючерси, контракти. Коротше, якийсь маржинальний графік е, біткоїна на Bybit. Неважливо, де взагалі. Так, ну, наприклад, годинка. Цю штуку ми скрутимо. Е, розширення саме Fibonacci, воно працює в обидві сторони. Тобто на падаючому ринку і на зростаючому ринку. При цьому саме розширення, корек... не розширення, а корекція Fibonacci, вона показує, від якого рівня можливе продовження хвилі. Тобто, вона нам каже, що на якомусь із рівнів може бути розворот і продовження того руху, по якому ми розтягнули Fibo. Приклад. Ось ми бачимо перед носом у нас падаюча хвиля. Ось ця. Ми розтягуємо Fibonacci від хая до лоу, від верхушки до дна. Просто раді цікавості показую вам зверху ще є додаткові вже саме розширення, повні рівні, один шістсот вісімнадцять, там вище ще є два, ну вони в мене вимкнуті, але одиницю я залишаю. В принципі, в яку сторону ви розтягнете, неважливо, тому що рівні зеркальні. Але я вважаю, що правильніше, щоб от саме розширення було за початком хвилі. Так логічніше. А так вибирайте собі самі. Ось для прикладу розтягну в іншу, в інший бік. Можете побачити, оці рівні трошечки відрізняються, сімсот вісімдесят шостий, двісті тридцять шостий. Ці ідентичні, нуль п'ять це просто середина, вони ідентичні, ну і ці знову трошки відрізняються. Ну, тобто не критично. Так, і що ми бачимо? Ми розтягнули по хвилі, пішла корекція, трошки не дійшли до триста вісімдесят другого, але впали. Можна рахувати, що зачепили рівень. Другий заход. Трошки перелізли за рівень і знову корекнулися на цілий рівень. Ось вам приклад корекції Fibonacci. При цьому стратегії торгівлі бувають абсолютно різні. Бувають, де люди торгують або боти від рівня до рівня, а бувають, де на цій корекції люди чекають подальшого руху хвилі. Ну, тобто, тут почалась корекція, і ось вона продовжилась аж за Фібо. Це вже як вам подобається, кожен має підібрати на свій смак, досвід, розсуд і так далі і тому подібне. І ось знову бачимо, знов триста вісімдесят другий рівень, ось ще одна відрабо-, відпрацьовка. І ось ще четверта вже можна рахувати. Далі, ціна пішла ще нижче, ця фіба умовно не актуальна, ми її перетягуємо нижче і дивимося, що було далі. Ось відпрацьовка двісті тридцять шостого рівня кілька разів. Так, дивимося, тепер триста вісімдесят другий фактично не відреагував. нуль п'ятий рівень фактично не відреагував, а шістсот вісімнадцятий відреагував і дуже точно. І оці нюанси нуль п'ятий, триста вісімдесят другий, двісті тридцять шостий, ну, кожен має враховувати в своїй торговій стратегії. Різні є варіації, є варіації з маржою, з торговлею, зі стопами, є лише на споті зі стопами, є на споті без стопів, ну але ясно, що це буде тільки лонг. Коротше, варіацій є дуже багато, кожен вибирає собі. Але основна думка в тому, що ці рівні, ну, вам не треба, якщо, якщо людина не вміє дуже класно малювати рівні, сама знаходити їх, то ця штука допомагає. Вона вам зразу дає жирні рівні, на які реагує практично весь ринок. Ось дивимося, сімсот вісімдесят шостий, знову є реакція чітка, причому неодноразова. Наразі дякую.